Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота і огляд книжки Built to Last: Successful Habits of Visionary Companies або Побудовані навічно. Успіх компаній, що мають бачення. Я цю книжку читав досить давно, вона написана чи видана англійською мовою у 2002 році. Тут є декілька речей, з якими я згоден, і є одна річ, як зазвичай, з якою я не згоден. Ну, перше, з чим я згоден, що краще зробити годинник, ніж казати, котра година кожен раз. Ну, я це сприймаю так, що якщо в тебе є працююча система з певними такими видимими сигналами, з певними такими маркерами, то ти не, ну, люди, які в тебе працюють, вони, якщо вони навчені і в них є такий здоровий глузд, то все буде нормально, вони просто будуть реагувати адекватно на ці маркери, подразники і коригувати своє бачення і свою діяльність. Ну, друга така штука, з якою я згоден, це культ ідеології, тобто завжди в будь-якій компанії є декілька людей, яким ця компанія підходить і яка дозволяє їм реалізовуватися. І більшість людей, які не згодні ні з чим. Ну, власне кажучи, таких людей більшість, і коли їх переводять в інші компанії, чи вони переходять самі в інші компанії, їм знову ж там погано, і вони знову ж таки шукають чогось кращого, і так вони бігають там кожен рік кудись переходять, щось шукають. І скільки бутербродів або напоїв їм не видавай в офісі, які б не були комфортні умови, все рівно вони не будуть вписуватися в цю атмосферу і не будуть досягати мети. Третя така річ, з якою я згоден, це тут вона називається так, де народився, там і згодився. Тобто, на мою думку, вирощувати співробітників, які розділяють цінності компанії, які розуміють, куди вона йде, яких не треба навчати і які, коли стануть керівниками, не будуть все ламати, щоб щось довести, якусь свою особливість. Це значно кращий шлях, ніж запрошувати когось зі сторони, якусь зірку так звану, тому що закінчується це завжди однаково. От, наприклад, там, коли ми працювали з Нісаном, тоді дуже був такий популярний діяч, який керував Нісаном, Карлос Гон, і він там стільки всього напридумав, все було так добре, але потім вияснилося, з'ясувалося, що він шахрай, який вкрав купу грошей, і зараз він в бігах десь там тікає від японського правосуддя. Тому а в цей час, наприклад, та ж Toyota спокійно розвивалася зі співробітниками, які вирощувалися в самій Toyota, які розуміють їх цінності, там систему виробництва Toyota і там безперервний розвиток якийсь такий поступовий.
От, це така річ, з якою я згоден, що краще вирощувати керівників і не запрошувати зі сторони. Річ, з якою я не згоден, тут от така вона в англійській транскрипції, це Big Hairy Audacious Goals, захоплюючі такі великі цілі. Ну, з одного боку, вони повинні людей ніби мотивувати і збуджувати, але з іншого боку, якщо ти не готовий до досягнення цієї мети величезної, то закінчується це зовсім погано, тому що люди втрачають ентузіазм, мета стає недосяжною дуже далеко, і починається якесь таке обманювання і самих себе, і натягування якихось результатів, і, ну, закінчується це, як правило, нічим або крахом. От, тому тут є навіть певне протиріччя у них, у цього Поттера і Колінза, тому пробуй все і залишай те, що працює, і ці от такі масштабні такі цілі, які повинні захоплювати. Ну, а якщо от ціль ця, її спробували, вона не підходить і не працює, тобто, ну, що тоді робити? От, як завжди у таких теоретиків, у них є певні протиріччя, які пояснюються тим, що вони оперують в ідеальному світі, де люди правильно ставлять цілі, обирають правильну мету і завжди на першому етапі там знаходять тих, хто саботує. Ну, в житті так не завжди буває. І тому мета така величезна, вона повинна бути, мабуть, чимось обґрунтована. От така моя думка. Чи варто купувати і читати цю книжку? Оцю? На мою думку, варто. Тут багато такого цікавого, воно досить просто, може зараз це вже трошки застаріло, але ну, це, от мені здається, досить цікава книжка, на мою думку. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.